Фух. Біблія, Євангелія від Матвія, розділ двадцять два. Притча про гостей весільних. А Ісус, відповідаючи, знов почав говорити їм притчами, кажучи: Царство небесне подібне одному цареві, що весілля справляв був для сина свого. І послав він своїх рабів покликати тих, хто був на весілля запрошений, та ті не хотіли прийти. Знову послав він інших рабів, наказуючи: скажіть запрошеним, ось я приготував обід свій, закололи бики й відгодоване, і все готове, ідіть на весілля. Та вони злегковажили та порозходилися, той на поле своє, а той на свій торг. А останні, похапавши рабів його, знущалися та й побивали їх. І розгнівався цар, і послав своє військо, і вигубив тих убійників, а їхнє місто спалив. Тоді каже рабам своїм: весілля готове, але недостойні були ті покликані. Тож підіть на роздоріжжя, і кого тільки спіткаєте, кличте їх на весілля. І вийшовши раби ті на роздоріжжя, зібрали всіх, кого тільки спіткали, злих і добрих. І весільна кімната гістьми переповнилась. Як прийшов же той цар на гостей подивитись, побачив там чоловіка в одежу весільну невбраного. Та й каже йому: як ти, друже, війшов сюди, не мавши одежі весільної? Той же мовчав. Тоді цар сказав своїм слугам: зв'яжіть йому ноги та руки, та й киньте до зовнішньої темряви, буде там плач і скрегіт зубів, бо багато покликаних та вибраних мало. Тоді фарисеї пішли й умовлялись, як зловити на слові його, і посилають на, до нього своїх учнів із іродіянами, і кажуть: Учителю, знаємо ми, що ти справедливий, і наставляєш на Божу дорогу правдиво, і не зневажаєш ні на кого, і не зважаєш ні на кого, бо на людське обличчя не дивишся ти. Скажи ж нам, як здається тобі, чи годиться давати податок для кесаря, чи ні? А Ісус, знавши їхнє лукавство, сказав: чого ви, лицеміри, мене випробовуєте? Покажіть мені гріш податковий. І принесли динарія йому, а він каже до них: чий це образ і напис? Ті відказують: кесарів. Тоді каже він їм: тож віддайте кесареве кесареві, а Богові Боже. А почувши таке, вони диву далися, і, лишивши його, відійшли. Того дня приступили до нього саддукеї, що твердять, ніби нема воскресіння, і запитали його. Та й сказали: Учителю, Мойсей наказав, коли хто помре, не мавши дітей, то нехай його брат візьме вдову його і відновить насіння для брата свого. Було ж у нас сім братів, і перший, одружившись, умер, і, не мавши насіння, зоставив дружину свою братові своєму. Так само і другий, і третій, аж до сьомого. А що всіх, а по всіх вмерла й жінка. Отож у воскресенні котрому з сімох вона дружиною буде? Бо всі мали її. Ісус же промовив у відповідь їм: помиляєтесь ви, не за... Помиляєтесь ви, не знавши Писання ні Божої сили, бо в воскресіння ні женяться, ані заміж виходять, але як ангели ті на небі. А про воскресіння померлих хіба не читали прореченого вам від Бога, що каже: Я Бог Авраамів, і Бог Ісаків, і Бог Яковів. Бог не є Богом мертвих, а живих.
А народ, чувши це, дивувався науці його. Фарисеї ж, почувши, що він уста замкнув саддукеям, зібралися разом. І спитався один із них учитель закону, його випробовуючи й кажучи: Учителю, котра заповідь найбільша в законі? Він же промовив йому: Люби Господа Бога свого всім серцем своїм і всією душею своєю і всією своєю думкою. Це найбільша і найперша заповідь. А друга однакова з нею: люби свого ближнього, як самого себе. На двох оцих заповідях увесь закон і пророки стоять. Коли ж фарисеї зібрались, Ісус їх запитав і сказав: Що ви думаєте про Христа, чий він син? Вони йому кажуть: Давидів. Він до них промовляє: Як же то силою духа Давид його Господом зве, коли каже: Промовив Господь Господові моєму, сядь праворуч мене, доки не покладу я твоїх ворогів під ніжком ногам твоїм. Тож коли Давид зве його Господом, як же він йому син? І ніхто не спромігся відповісти йому ані слова, і ніхто з того дня не наважувався більш питати його.